Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Ви на ютуб-каналі еф ен. Мене звати Юрій Бібік. Дякую за те, що ви переглядаєте це відео. Мій гість, пан Олег Катков, головний редактор видання Defense Express. Пане Олеже, радий бачити. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Дякую, що ви з нами. Топ-новина, безперечно, поза будь-яких сумнівів, це те, що Україна отримала перші французькі винищувачі «Міраж дві тисячі». Про це, ну, буквально перед нашим записом повідомив міністр оборони Франції пан Лекорню. Що тепер зміниться?
Мало що. От будемо чесні, мало що зміниться.
Ну що?
Тобто проблема в наступному. Україна, ну, насправді суспільство от українське, воно а, ну, дуже якби завжди очікує якогось геймченджера. От щось там прибуде, і завтра буде перемога. Щось там нове озброєння отримали, все там максимум до обіду будемо вже сперечатися, як там білий прапор над Кремлем висить. Треба бути, ну, реалістом. Те, що Міраж дві тисячі п'ять прибули до України, це безумовно дуже позитивна новина. Це про те, що українські повітряні сили, взагалі Збройні сили, Сили оборони України отримують нову зброю, яку потребують. Розмова про те, що Україна потребує винищувачів, в принципі, для оновлення, банального оновлення хоча б якогось свого авіапарку, збільшення чисельності бойових літаків, які зможуть виконувати бойові завдання, це не потребує будь-якого пояснення. Але треба розуміти, що мова йде про дуже обмежену кількість машин, які не є якимись там зірками смерті чи ікс-файтерами з «Зоряних воєн». Це не якісь там абсолютно не, неможливо уявити, яка там зброя фантастична з двадцять другого сторіччя якогось. Мова йде про три літаки з шести.
Всього.
Справа в тому, що як за тою інформацією, яка є, яка лунала на постійній основі з французьких же ЗМІ, відносно кількості, лунала на парламентських слуханнях, там запитах зустрічається, але офіційно не була оголошена. Але от про неї багато хто говорив саме у Франції. Шість «Міраж дві тисячі п'ять» будуть передані до України. Враховуючи те, що передані перші машини, то ще на рівні осені була така інформація, якщо не помиляюся, Трибун писав про те, що а, перша партія буде з трьох літаків. І хоча б з цієї от ситуації, коли мова йде про три машини, треба розуміти, от на, як, як складно позитивно відповісти на питання, а що зміниться? Зміниться, посилиться протиповітряна оборона України, безумовно. Три винищувачі – це посилення наших повітряних сил.
Вагоме посилення, насправді. Це додаткові захищені українські міста, що зможуть зробити навіть три винищувача. Питання, на який відсоток. Тобто, так, підвищиться П П О, можливості, підвищиться. Підвищиться можливості повітряних сил, підвищиться на три літаки. Що можуть, якби, Міраж дві тисячі п'ять у порівнянні, наприклад, з еф шістнадцять, яких вже отримано більше, ніж три машини?
Так. Це цікаво.
Вони можуть менше. Міраж дві тисячі три,
Окей, окей. Пане Олеже, вибачте, приб'ю вас просто в контексті поточнення. Я не пам'ятаю, чи з вами спілкувався, чи з іншим авіаекспертом, який сказав мені про те, що є скальпи Шторм Шедоу, які ми зараз випускаємо, далі виправляйте самі мене, з наших вітчизняних винищувачів. Ми щось зробили, пробудували, прилаштували, зараз випускаємо. Тепер, коли в нас буде Міраж дві тисячі п'ять, вони будуть, це буде швидше, вони пристосовані, притаманна ракета фактично до цього е, винищувача, і це буде і, і далі, і, і ефект кращий, і так далі. Це відповідає дійсності чи ні?
те, що вони інтегровані, так, те, що зміниться, навряд. Ну, він буде запускати її так само, як це робить Су двадцять чотири М, який адаптований під цю ракету.
Окей.
Ракети ж не змінюються. Від того, що є інший носій, це не впливає. Питання навіть, якщо бути от максимально, ну, от чесним, питання кількості Шторм Шедоу скальпів. В чому, коли ми порівнюємо взагалі Міраж дві тисячі чотири п'ять, наприклад, з еф шістнадцять, яких отримано більше, і про те, що якби ми отримали еф шістнадцять, і багато хто також очікував на те, що як тільки це станеться, щось кардинально зміниться. Буквально на завтра. От їх показали на День повітряних сил, на наступний щось має змінитися. Ну, очевидно. Ні, так воно не працює. Так воно не працює не лише в Україні, так воно не працює у світі, в принципі. Це просто реалії життя, а не фантастичний роман, е, і ще й гостросюжетний якийсь голлівудський фільм, там, де щось відбувається, і одразу все там полетіло. Е, що можуть еф шістнадцять такого, що не можуть Міражі дві тисячі три п'ять, чи навпаки, що не можуть Міражі? Вони, якщо умовно розбити, зробити чотири завдання, таких типові. Перше – протиповітряна оборона від крилатих ракет від дронів. Обидва літаки будуть виконувати її приблизно однаково, тому що вони мають приблизно однакові радіолокаційні станції, які мають однакові характеристики відносно виявлення малорозмірних цілей на фоні землі. Вони у випадку пере-, ну, знищення крилатих ракет чи дронів будуть, там немає потреби вбити це, ну, якби на великих дистанціях, вони можуть використовувати ракети ближнього бою. У цьому питанні і Міраж дві тисячі чотири п'ять, і еф шістнадцять будуть однакові. еф шістнадцять може завдавати удари на якби, високоточними боєприпасами на кшталт ес ді бі, зараз він так і не використовується, доволі цінна машина, або джадам Е Р, тобто для ударів у прифронтовій зоні на там глибину декілька десятків кілометрів.
Він зараз не використовується і, напевно, не буде використовуватись на перших порах і Міраж дві тисячі п'ять, хоча вони обидва цю задачу чудово зможуть виконати. Відносно далекобійних ударів, то тут питання лише в наявності ракет. Що і до Міраж дві тисячі п'ять, якому потрібно Шторм Шедоу Скальп, і ми залежимо від темпу постачання цих крилатих ракет від Франції та Великої Британії. І так, Міраж дві тисячі п'ять, враховуючи ті повідомлення, які лунали з Франції, про те, що машина проходить модернізацію, ну, якраз інтеграція під нього Шторм Шедоу Скальп, інтеграція під нього АСМ Хаммер, це далекобійні плануючі бомби, воно логічно. Але от еф шістнадцять може запускати джасм, тобто крилату ракету, яка доволі схожа на Шторм Шедоу Скальп. Питання лише у тому, щоб ці, ця зброя надходила до України. Тобто три з трьох однаково, розуміючи те, що дві задачі будуть, ну, залежать не від нас, скажімо так. А четверта, те, що може еф шістнадцять і не може Міраж дві тисячі п'ять, це задача, яку я називаю відігнати ворожу авіацію від переднього краю. еф шістнадцять має на озброєнні ракету повітря-повітря М сто двадцять. Навіть у середніх версіях, тобто там це п'ять, це сім, там дальність сто десять кілометрів. У найновішій це вісім або D, там дальність сто шістдесят — сто вісімдесят кілометрів. У Міраж дві тисячі п'ять найбільш далекобійна ракета – це Міка, там вісімдесят кілометрів. Тобто у випадку виконання завдачі з, ну, відігнати ворожу авіацію, то, звісно, відганяти її легше, краще, ефективніше, більш далекобійною ракетою повітряного бою. Тобто, от є такий аспект. Тобто Міраж дві тисячі п'ять на четверту задачу, от саме от виконання як винищувача, який буде протидіяти російським літакам, ну, важко розраховувати.
Пане Олеже, хочу з вами проговорити одну важливу історію, яка набула резонансу, тому що понесли цю новину ем, телеграм-канали з посиланням на Defense Express, що там знято обмеження бити вглиб території Російської Федерації західним озброєнням. І далі там абзац про те, що у нас цієї зброї немає, тобто можливості вражати. Але, я, наскільки я розумію, є безліч але. От я хотів би, щоб ви прояснили ці безліч але. В чому сенс, тобто в чому історія? Неправильно зрозуміли, неправильно інтерпретували, можливо, все зробили правильно і якраз правильно зрозуміли, правильно понесли, просто ці обмеження стосуються певного радіусу дії. Можливо, я не знаю, можете прояснити, що насправді відбулося?
Так, дуже, дуже дивна історія, після якої, ну, та й навіть ми спеціально матеріал про цьому випустили. А в чому аспект? Давав інтерв'ю Еспресо, в якому піднялась мова про те, от далекобійні удари по Р Ф, по західним озброєнням, взагалі нашим озброєнням, західним, як це впливає, все те інше.
Да.
І Чомусь, якби коли з цього робили вже новину, зокрема, деякі телеграм-канали, з яких все вже понесли, і я розумію специфіку ведення якби телеграм публікацій, тобто тебе немає часу на фактчекінг, перевірку, взагалі, мені здається, немає часу взагалі, окрім того, щоб нажати клавіші і нажати Enter, випустити все, поїхали далі. Але справа в тому, що якби нам дозволили бити по Р Ф західним озброєнням ще на рівні листопада. І писати капсом Україні дозволили е, на початку січня двадцять п'ятого, ну можна. Це клікбейт. Це те, що змушує людину клацати на цю новину. І тут доволі, от, насправді, наболіла тема, вона більше про журналістику, ніж про зброю та про війну, але як головний редактор оборонного видання, як людина, яка пише лише про зброю вже понад десять років, е, собі зроблю маленький відступ. Багато хто звинувачує журналістів в тому, що вони пишуть заголовки, новини клікбейтні, які там не відповідають змісту. Тобто от так от. Так, особливо це на Ютубі, оці от незрозумілі, особисто для мене, як для користувача навіть, ці от заголовки капсом, які не відповідають змісту. Проблема в тому, що люди, ви на них клацаєте. Вибачте, але, шановні глядачі, якщо ви перестанете клацати на клікбейтні заголовки, а клацати лише на інформативні, журналісти, редактори, наші колеги, ми перестанемо це робити, тому що ви не будете дивитися нормальні заголовки і, і кликати на них, і давати перегляди. Перегляди – це гроші. От і все. Тому будь-які звинувачення журналістів в тому, що, от, мовляв, ви якби клікбейтите, все те інше, там новини якісь у вас не ті, це через те, що ви їх читаєте. Вибачте. Це ринок, і він так працює. Все дуже просто. Є кожний редактор, кожний там журналіст, ви бачите, скільки переглядів, яка новина в нього що принесла, скільки, скільки її продивились, як її навіть прочитали, де закрили. От. І ну, робиться так, щоб глядачу подобалось. І якщо от тому от така от ситуація, яка зараз є. Може дуже довго далі дискутувати, що з цим робити, але от факт, який є. І тут якраз та сама ситуація. Клікбейтний заголовок, все понеслось, нікого не, ніхто не хоче перевіряти, робити фактчекінг, тому що якщо ти робиш фактчекінг, тобто перевіряєш факти, ти витрачаєш на висловлення цієї публікації не п'ять хвилин, а значно більше, тому що треба перевірити. Ну і так у багатьох, якби і у читачів, і навіть у деяких редакторів немає якби можливості запам'ятати, напевно, всі події у житті, і тому те, що відбулося ще у листопаді, воно стає новиною через певний час знову.
Загалом, якщо підсумувати все цю історію, то так, Україна з листопада, орієнтовно, можливо, навіть трохи раніше, але з листопада про це писали вже західні ЗМІ з опорою на джерела у Білому домі, у Євросоюзі, єврокомісари навіть коментували це, і тому що Україна б'є не лише ж атакамсами, вона била і Шторм Шедоу Скальп, і стовідсотково це відомо, тому що вже є уламки, які Русня сама фоткала безпосередньо з вісімнадцятого грудня. Причому це якраз був удар по Камінь-Шахтинському комбінат, який займається безпосередньо виробництвом вибухівки, твердого палива. І це, до речі, також про будь-які розмови відносно того, що, мовляв, там, а дозволили лише там по Курській області. Ну, вісімнадцятого грудня були по Ростовській. Вона від Курська десь за кілометрів п'ятсот. Ну, на іншому, якби, стороні взагалі фасі бойових дій. А, але є, якби, окремий прошарок, скажімо так, цієї історії, тобто нам дозволили бити. І знову можу повторюватись, що будь-яка заборона, яка існувала до цього, тобто до листопада двадцять четвертого року відносно обмеження використання західного озброєння по території Р Ф, це була нелюдяна умова, нелогічна, нелюдяна абсолютно. Я не маю інших слів, вибачте, тому що, ну, це таке враження, що Україна напала на Р Ф і нам забороняли якби щось там, щось робити на її території. От я, знову таки, можу лише повторити ту ситуацію, що я ніколи з двадцять другого по двадцять четвертий рік, де і зараз я не чув, щоб з Росії забороняли бити по Україні. От лише існувала заборона бити західним озброєнням по території Р Ф, хоча це захист суверенітету та все те інше. Це право на самооборону, в принципі. Але сталося, як сталося, у будь-якому випадку заборона вже не діє. Але заборони то немає, питання в засобах. Засоби – це саме те, що нам передають з далекобійного озброєння. Чи передавали. Ну, можна, от Атакамс от передали там. Мова йде про, насправді, якщо брати з осені двадцять третього, тобто за понад рік їх передали, ну, вагому кількість, насправді, да, то воно вимірюється там, якщо не помиляюсь, у декількох сотнях, але це за понад рік. Це навіть на кожен день по одній ракеті запускати. А для розуміння, щоб накрити одну авіаційну базу атакамсами, ну, от саме візьмемо ну, якусь умовну авіабазу Російської Федерації з злітно-посадковою смугою, там де базується тактична авіація, і от щоб її накрити атакамсами, то там мова йде про десятки одиниць, які треба витратити, щоб накрити її основні стоянки літаків і все те інше. Це про касетні атакамси на триста кілометрів. А, є питання кількості цих атакамсів і те, що вони до трьохсот. Ну, ще треба відмінусувати, наскільки відійде пускова від лінії, ну, від переднього краю. Тобто так, щоб не зробити останній в своєму житті пуск. А, Шторм Шедоу Скальп, дальність п'ятсот кілометрів. Без питань. Але це крилата ракета, вона не летить по прямій. Якщо її просто запустити по прямій, її там десь і зіб'ють. Крилаті ракети летять за складним маршрутом, з огинанням районів протиповітряної оборони, користуючись рельєфом місцевості для того, щоб не було їх помітно. Це не просто взяти, запустити, воно полетіло там щось разово. Ні, це складна робота. І тому це дальність польоту п'ятсот, глибина ударів об'єктивно менша. Е, можливо, ті самі умовні триста кілометрів, ще двісті підуть на всі ті маневри, плюс відступ від переднього краю. Е, про що йде мова? Е, ми вже обмежені за, за дальністю саме переданими, дальністю переданих засобів. Ми обмежені у кількості тих засобів, які передані. І ми повинні розуміти, що от питання постачання атакамсів, ну, через Трампа під питанням. Шторм Шедоу скальпів і так, вочевидь, було передано вагома кількість, а їх не так багато, в принципі, тому що це ракета, яка була у Європі, і там у них також є розуміння, скільки їм потрібно для обороноздатності, це та інше. Тому ми використовуємо те, що можемо. Нам, ми використовуємо далекобійні дрони. У нас немає поки що повноцінних крилатих ракет, є міні-крилаті ракети, типу «Паляниця», типу «Пекло». Вони вже, вочевидь, демонструють свою ефективність. Ну, про це повідомлялось, про те, що вони не просто існують, вони вже використовувались. Ми вирішуємо ці задачі самостійно, але ми не отримуємо томагавки, треба, ну, принаймні в оглядовій перспективі точно. Треба бути, ну, якщо, звісно, там у Трампа щось не зачешеться наступного ранку, і він такий, а, все, направляйте Україну томагавки, там, будемо фігачити.
Ну, да.
Це було б круто, дуже хотілося б, але от реалії і те, що відбувалося раніше, показують те, що навряд чи Україна отримає томагавки е, в оглядовій перспективі знов-таки. Тому ми використовуємо те, що можемо, використовуємо максимально ефективно, в тому суть. А от відносно заголовків, то ну, така от, на жаль, така ситуація, яка є.
Це правда, це правда, пане Олеже, тут е, нічого навіть сперечатись. Хочу запитати вас про таке. Значить, звернутися до, ну, несвіжого інтерв'ю головкома Сирського, але з вами ми просто це не обговорювали, тому я думаю, що це буде дуже цікаво і для мене, як для журналіста, і в першу чергу для нашої аудиторії. Про що Сирський сказав не так давно колеги? В Україні ведеться робота по створенню свого власного комплексу П П О, який може мати характеристики не гірші, ніж американський «Петріот». Sorry за таке пряме запитання. Це популізм, тире омана, можливо, і ПСО для ворога, важливо зрозуміти. Чи правда, і у нас є такі можливості, є спроможності зробити щось крутіше за «Петріот»?
Не крутіше, аналогічне. Ну, не гірше. Не гірше – це не краще. Тобто, як такого ж самого рівня. Е, і важливо розуміти, що правильність формулювань іде розробка. Між розробкою та зразком, який проходить випробування, тобто він вже є в металі, він у випадку З Р К він бачить цілі, запускає по них ракети, і він поки у єдиному прототипі на полігоні, от між розробкою та ним вже прірва у часах та грошах. Між прототипом на полігоні та тим, який завершив випробування, ще одна прірва у часах та гроші. Між наявністю зразка, який пройшов всі випробування, та серійним виробництвом, початку, ще одна прірва, а між е, заверш, якби, початком серійного виробництва та насиченням цим комплексом Збройних сил ще одна прірва. Не треба просто плутати розробку з наявністю у військах. Це якби просто, ну, дуже, дуже віддалені одна від одного речі. І це не, знов-таки, не специфіка України, це у всьому світі. А, для розуміння відносно просто строків створення зенітно-ракетного комплексу, це я упускаю те, що от, щоб не було знов таки ілюзій зайвих, Україна не була за часи Радянського Союзу кінцевим виробником зенітно-ракетних комплексів. Тобто головніків, головних виконавців в Україні не було. Ми були суміжниками. Тобто українські підприємства на території С Р С Р, ну і Радянського Союзу були суміжниками у цьому питанні та виробляли деякі компоненти. Але кінцевого виробництва не було. Ми, наприклад, не виробляли зенітні ракети, а це як мінімум половина від зенітно-ракетного комплексу, тому що друге – це Р Л С. З Р Л С якраз все окей, як будемо говорити спеціально станом на двадцять перший рік, от станом на двадцять перший рік Україна серійно виробляла потужні радіолокаційні станції, постачала їх до Збройних сил України і навіть на експорт йшло. І їх купували, і купували нормально, тобто вони користувалися м, попитом. Тобто, ну, умовно, є один компонент з декількох. А, відносно того, скільки часу необхідно для того, щоб зробити, навіть якщо от тобі допомагають. От комплекс на кшталт Петріота. На кшталт Петріота, тобто, якщо брати його останню версію, то той, який вміє вбивати, збивати і там літаки, і балістичні ракети. Це праща Давида, це ізраїльський комплекс, який від моменту створення, ну і початку створення, контрактування розробки до перших двох батарей у складі ЦХАЛ, там близько одинадцяти років, якщо не помиляюсь. Приблизно такі от цифри будуть. десять років від початку робіт до вже у строю перші дві батареї. Е, гроші, скільки на це пішло, тому що це також ресурси, е, Відомо лише те, що Рейтон, який дуже сильно, це американська компанія, американський оборонний гігант, він дуже сильно допомагав Ізраїлю у межах цього партнерства і США та Ізраїлю. От його, лише от його витрати, вони оцінені е, десь у межах декількох сотень мільйонів доларів. Рейтон безпосередньо робив ракету. І у Ізраїлі вже, ну, а Ізраїль до пращі Давида додав ті радіолокаційні станції, які в нього були. Тобто Ізраїль робить також дуже якісні ер ел ес. І вони об'єднали фактично американську ракету, створену США, та ер ел ес. І ракета чудова. Тобто ракета Станер, вона чудова, вона може знищувати за заявкою цілі на дальності до трьохсот кілометрів е- і перехоплювати балістичні ракети. На якій дальності точно невідомо, але там двохступенева, тому вона, очевидь, має кращі параметри, ніж навіть у Patriot ем сі. Понад десять років на це пішло. Аналогічні темпи демонструє і Корея Південна, яка для створення ка ем САМ дуже активно співпрацювала з ер еф, насправді, у двотисячних роках, і по грошам, і по часу Туреччина аналогічно з проектами Хайсар, три, всі три рівні від меншої, середньої та Хайсар-У, там сто кілометрів, але от балістику поки вони не збивають. Буде приблизно так же. Тобто орієнтовно треба от мати мільярд баксів і років десять, і все буде. Але чому, скажімо так, не популізм, і щоб було розуміння, про що може ще йти мова. І вона буде спиратися на, на мій погляд, більш позитивні речі і більш прагматичні, і, мені здається, більш реалістичні. Вони спираються, по-перше, на офіційне повідомлення від однієї народної обранці, і це не про Безуглу, це була інша особа, яка в інтерв'ю New York Times повідомила і розкрила певною мірою проєкт під назвою «Франкенсем». Він наразі відомий і публічний за рахунок того, що вже показано, продемонстровано бук з ракетами Рім сім, АІМ сім, але також він стосувався ще двох зенітно-ракетних комплексів. Перше – це використання АІМ дев'ять з, ну, там було формулювання з українською ер ел ес, тобто, чи з українською ЗРК, ну, якось так. Цілком зрозумілий проект, це АІМ дев'ять, вона, наприклад, мені так здається, умовно, там під умовну якусь стрілу десять чи ОСУ, там зайде от просто чудово. Ну, принаймні, під ОСУ точно офіційно інтегрувала ер сімдесят три, вона по АІМ дев'ять, ну, принцип однаковий. Але був третій проект, який максимально для нас у цьому контексті цікавий, тому що там було вказано про те, що Україна, роз... Україна і США інтегрують ракети від Петріота до української ер ел ес.
Україна, нагадую, станом на двадцять перший рік виробляє, постачала і експортувала дуже потужні, якісні радіолокаційні станції. Ракета від Петріота, українська ер ел ес, об'єднуємо. Мені як завгодно буде це називатися, але об'єктивно так він продемонструє характеристики не гірші, ніж Петріот. І може бути створений, враховуючи об'єднання двох існуючих компонентів, не треба розробляти, як для пращі Давида, нову ракету, що на що пішло велика кількість часу, береться вже готова. Також давайте будемо чесні, об'єднати, наприклад, джей ем ті, яка прохоплює аеродинамічні цілі, простіше, ніж, наприклад, поєднати сі ар ай або ем сі і, яка проти балістики. І обидва, якби, можна сформулювати не гірше, ніж Петріот. Ну, це просто різні речі трохи. То, ну, але от Петріот ПАК два – це також Петріот. І це от виглядає максимально прагматично, максимально реалістично, без ніякої фантазії, взяти американський джей ем ті, об'єднати з українською ер ел ес і отримати повноцінний зе ер ка з ядром українського виробництва. Тобто, коли дається, наприклад, Петріот, проблема розібрати його разом, тобто ракети знайти окей, пускові для них окей, є ядро у вигляді ер ел ес, от на один на одну батарею одна ер ел ес, і вона мега дорога, вона дуже коштовна. І проблема її передати, тому що це от якраз вона одна на вісім пускових може бути. Передати три пускові, та, я думаю, що це не проблема. Ракети, ну, ракети позичаються знов-таки від США. В першу чергу, це певні, ну, ми залежимо від цього. Так. Але сам проект у вигляді джей ем ті плюс українська ер ел ес прагматично, реалістично сто відсотків.
Так. Пане Олеже, а що це за такі українські дрони, які бомблять Р Ф двохсотп'ятдесятикілограмовими фабами і ще й міни скидають?
Це те, що було знов-таки про е, не новина. Повертаємось до першого, ну, одного з першого моменту ефіра. Е, перше про існування безпілотників, які можуть нести фаби, повноцінні фугасні авіаційні бомби вагою там у сотні кілограм, було відомо ще на рівні двадцять четвертого року весни. Це стало відомо завдяки тому, що Росія про це сфотографувала. Один з таких безпілотників, який робиться з легкомоторного літака, тобто у тому випадку був Ninja Swift, він зазнав аварії або його приглушили ребом. Ну, у підсумку він просто упав і на території Російської Федерації чи підконтрольній Росії території, окупованій України, і майже цілим. Тобто він впав верх ногами, тобто на крило, і е, там, ну, все було видно. Тобто і тримач, і тоді там була ФАБ сто, і система у вигляді е, такої прицільної станції, е, тобто яка дозволяє оператору бачити, куди він скидає безпосередньо бомбу. Вочевидь, там одночасно йдуть всі, всі необхідні балістичні обрахунки для того, щоб її правильно скинути, ну, тобто бомбовий приціл, приціл є.
І зараз нещодавно, ну, вже там з'явилася фотографія, та офіційно згодом було повідомлення про те, що от, дивіться, ми вже бомбимо русню ФАБ двісті п'ятдесят. Ну, вочевидь, також був використаний безпосередньо легкомоторний літак, який переробили під, ну, і зробили з нього дрон і підвісили ФАБ двісті п'ятдесят. Чудове прагматичне рішення. Замість того, щоб, а давайте ми розробимо свій власний аналоговнєтний якийсь там БПЛА, ну, як все Росія часом заявляє, зроб-, взяли те, що є, тобто легкомоторний літак, переробили в дрон, зробили під нього бомбове кріплення, з-, підвісили оптико-прицільну станцію. Все, він, воно працює. Воно працює так, воно не виглядає якось там фантастичних фільмів. Воно виглядає, воно виглядає так, як повинно виглядати, коли ти береш легкомоторний літак і перетворюєш його на дрон. Але воно працює, це найбільш головне. Е, і, звісно, це можна буде масштабувати і, ну, і далі розвивати. Але от мова йде саме про таке рішення.
Пане Олеже, я хотів би вам подякувати за цей ефір і сказати величезне спасибі, що завжди час для нас знаходите. З вами в дійсності дуже цікаво спілкуватися і приємно завжди мати справу з професіоналом своєї справи. Дякую вам, бережіть себе і до наступної зустрічі.